Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про котика Томка. За давніх давен було собі троє кошенят, а звали їх Киця Лапочка, котик Томко і киця Мотанка. Кошенята носили, не знімали дорогі шубки, а ще вони перечіпалися через поріг і гралися в пилюзі. Але одного дня їхня мама, пані Тава Лаплап, чекала подруг, які мали завітати до неї на чай. Тож перед приходом добірного товариства позаносила кошенят до хати, покупала їх і повдягала. Спершу вона їх умила. Це мотанка. Далі вичесала їм хутро щіткою. Це лапочка. А потім пройшлася гребінцем по їхніх хвостиках і вусах. Це котик Томко. Томко дуже вередував і дряпався. Пані Тава вдягнула мотанку і лапочку в чистенькі сукенки з мережевними комірчиками, а тоді повитягала з комода різний елегантний, але незручний одяг, аби вдягнути свого синочка Томуся. Котик Томко був доволі опецькуватий, та ще й швидко ріс, от кілька гудзиків уже й відлетіло. І мама попришивала їх знову. А коли троє кошенят були вже готові, пані Тава нерозважливо спровадила їх у садок, щоб не плуталися в неї під ногами, поки вона готуватиме гарячі грінки з маслом. А зараз, діти, дивіться, не брудніть свого вбраннячка. Мусите ходити на задніх лапках і тримайтесь подалі від ями з попелом, від курки-чубатурки, свинарника і качок-калюжниць. Мотанка і лапочка непевними крочками почимчикували садовою стежкою. І враз понаступали на подолки своїх сукенок і попадали ниць. А коли попідводилися, то мали вже на сукенках по кілька зелених плям. Полізли на альпійську гірку, а з неї на садову огорожу. Посидимо там собі, запропонувала мотанка. Вони перекрутили сукенки задом наперед і поскакали, пострибали гіркою на огорожу. Тут у мотанки відірвався мереживний комірчик і впав на дорогу.
Котик Томко ніяк не міг стрибати, пересуваючись на задніх лапах у штанцях. Він дерся на альпійську гірку помалу, обриваючи папороть і гублячи гудзики направо й наліво. А коли видряпувався на муровану огорожу, весь одяг вже висів на ньому клаптями. Мотанка і Лапочка удвох намагалися підтягнути його нагору. От тоді й злетів з нього капелюх і повідривалися решта ґудзиків. Поки вони всі троє долали всі ці перешкоди, почулося шльоп-шльоп, чап-чалап. І на проїжджій дорозі показалися три качки-калюжниці, точніше дві качки і качур, що крокували собі низочкою одне за одним. Шльоп-шльоп, чап-чалап, шльоп-шльоп, чап-чалап. Качки зупинилися, стали рядочком і втупилися у кошенят. У їхніх маленьких оченятах застиг німий подив. Тоді дві качки-калюжниці, Ривка і Джемка, підхопили дзьобами одна капелюха, а друга мереживний комірчик і начепили їх на себе. Лапочка так сміялася, аж звалилася з огорожі. Мотанка і Томко скотилися вниз услід за нею. От тоді з кицьок і посповзали сукенки, а з котика рештки його вбрання. «Гей, сюди, пане качуре калюжнику!» – загукала Мотанка. «Ходіть сюди і допоможіть нам його вдягнути. Ходіть і застебніть Томка». Пан качур-калюжник Кряк підступив поволеньки боком і позбирав різноманітні одежинки. Але він начепив їх на себе самого. І йому вони личили ще менше, ніж котикові Томку. «Сьогодні чудовий ранок», – задоволено прокахкав пан Кряк. І він із качками-калюжницями, Джемкою та Ривкою рушили собі дорогою далі, ступаючи в ногу. Шльоп-шльоп, чап-чалап, шльоп-шльоп, чап-чалап. А потім Тава Лап-Лап вийшла в садок і побачила своїх кошенят, які знову сиділи на огорожі, без жодної одежини. Вона стягнула їх звідти, надавала шльопанців і забрала до хати. Вже от-от прийдуть мої подруги, а вас сором і показати. Я сердита на вас, обурювалася пані Тава Лап-Лап. Вона відіслала їх на гору і, мушу признатися, сказала подругам, що кошенята підхопили кір і лежать хворі. А це ж була неправда.
Якраз навпаки, вони не лежали аж ніяк. З другого поверху чувся якийсь неможливий шум, що порушував розважливий спокій чаювання. І, гадаю, одного дня я маю написати іншу, більшу книжку, аби більше розповісти вам про котика Томка. Щодо качок калюжниць, то вони пішли на ставок, і всі одежинки відразу ж посповзали з них, тому що були без гудзиків. А пан качур калюжник Кряк, Джемка та Ривка відтоді весь час їх шукають.